Привіт, друзі! Сьогодні покажемо вам та розкажемо про місце, в яке дуже давно хотіли потрапити. І ось ми тут. Тустань – кам'яний охоронець українських Карпат. Серед мальовничих гір та густих лісів Сколівських Бескидів заховалася одна з найзагадковіших пам'яток України – наскельна фортеця Тустань. Це не просто руїни, це місце, де камінь говорить, а вітер нашіптує історії тисячоліть. Збудована у дев'ятому столітті, фортеця стала важливим прикордонним пунктом на торговому шляху між Київською Руссю та Європою. Унікальна тим, що її дерев'яні конструкції були вмонтовані просто в скелі, понад чотири тисячі пазів і виїмок досі зберегли на собі відбиток середньовічної інженерної думки. Назва Тустань, ймовірно, походить від фрази «тут стань». Так могли звертатися до купців, які мали зупинитися тут для сплати мита. Це підтверджує функцію Тустані як митного посту. За іншою версією, назва фортеці походить від старослов'янського слова, що означає «міцний, сильний». Скелям Тустані близько п'ятдесят п'ять мільйонів років. Вони сформувалися в часи, коли ця територія ще була дном прадавнього океану Тетіс. Фортеця Тустань займала площу понад три гектари. Комплекс включав оборонні вежі, житлові приміщення, господарські будівлі та навіть церкву. Усе це було пов'язано дерев'яними переходами та терасами. Найвідоміші скелі комплексу – камінь, гострий камінь, мала скеля та жолоб. Фортеця діяла близько п'ятсот років, аж до шістнадцятого століття. Після втрати військового значення її поступово запустили. Залишились лише скелі з численними слідами минулого. Скелі Тустані вкриті стародавніми написами. Деякі з них датуються дев'ятим століттям. Вони можуть мати як релігійне, так і магічне значення. У давнину Тустань контролювала соляний шлях з Дрогобича до Центральної Європи. Сіль була надзвичайно цінним ресурсом, тому охорона її перевезення була стратегічно важливою. Це робило фортецю економічно потужною. З Тустані відкривається панорамний вид на Карпати. Фортеця була розташована так, щоб контролювати навколишню територію. Це давало перевагу у випадку набігів. Для людей розумних це і так зрозуміло, але для дебілів, вибачте, ставлять ось такі таблички.
Система водопостачання Тустані була продуманою. У скелях є заглиблення для збору дощової води. Їх використовували як резервуари у разі облоги. Також у фортеці був колодязь, який мав глибину тридцять п'ять метрів. У скелях є кілька печер, які могли використовуватись як сховища. Там зберігали запаси їжі, зброю або навіть ховалися під час облоги. Деякі печери досі не досліджені повністю. У літературі Тустань згадується як містичне місце сили. Деякі письменники та мандрівники вважають її карпатським Стоунхенджем. Археологічні дослідження Тустані почалися ще в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Найбільш активно їх проводив краєзнавець Михайло Рожко. Саме він відкрив багато важливих архітектурних елементів фортеці. Сьогодні Тустань є частиною державного історико-культурного заповідника. Він був створений в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Територія охороняється державою як пам'ятка національного значення. У Тустані щороку відбувається фестиваль середньовічної культури «Тустань». На ньому проходять лицарські турніри, майстер-класи та нічні театралізовані шоу. Це справжнє занурення в атмосферу минулого. Відвідати Тустань можна з десятої до вісімнадцятої нуль нуль. Вартість вхідних квитків сто шістдесят гривень, пільговий вісімдесят гривень. На території заповідника щодня діє мотузковий парк «Лазанка» двісті гривень, майстер-клас з гончарства від двохсот гривень з особи. А також працює ярмарка, на якій можна придбати сувеніри, скуштувати смачну закарпатську кухню, продегустувати місцеві настоянки. Відкрий для себе місце, де камені розповідають легенди. Друзі, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Гарного перегляду! Давай. Оце ви стрілок. Крутяк.
І не полан... і не поладниш нікого, бо це є жінки.
Класно. Оце крутий в тебе автомат.
М,